Вітаю, моє традиційне відео, рандомні новини – це те, на що я звернув увагу на цьому тижні, за останній час. І почати хочу з позитивного. З позитивного, ну, звичайно, мало, але я знайшов. Я довго не міг записати це відео, тому що не було в мене ніякого початку позитивної новини. І позитивним я хочу поділитися ось чим. Я подивився на цьому тижні інтерв'ю Сергія Любарського із Константином Гудаускасом. Це якби його історія, це прототип до фільму «Буча», яка зараз є на Нетфліксі. Але це реальна людина, реальний волонтер, який вивозив на початку війни людей з Бучі. Він, ну, взагалі класне інтерв'ю. Я всім рекомендую взагалі підписатися на Сергія Любарського, подивитися це інтерв'ю. Класне. Можливо, ну, якби воно щось змінить в вашому житті, розумієте, коли людина, цей Костя, він якби волонтер, він не українець, він народився в Казахстані, в нього батько литовець, мати єврейка, бабушка жила в Києві, він жив до 19-го року в Казахстані, але його там Казахстан якби забанив, він приїхав сюди, він тут був бізнесменом, і якби він розповідає, ну, дуже круті речі. Він віруюча людина, він багато, ну, інтерв'ю більше години, ну, я не знаю, Сергій дуже великий молодець, що зняв це відео. Я вам всім рекомендую, я посилання оставлю під цим відео. Взагалі така, знаєте, мотиваційна річ. Дуже мало ми бачимо в нашому житті підтвердження існування Бога, але от він є і він проявляється саме, от, я вважаю, через таких людей. От, так що підписуйтесь, дивіться, це круто. От, ще, знаєте, на що я звернув увагу? Пройшло, давайте таблетку для пам'яті вам поставлю. Зараз подивимося разом, і я прокоментую.
Вони його на морозі, там на снігу протримали роздітого. Ну, страшно дивитися, весь синій. От, і били його без одежі.
Тому відео 10 років, зрозумійте, що, знаєте, я що подумав? От пройшло 10 років. Поліція, міліція, нічого не змінилось. Як били людей, так і б'ють. Але, ну, цього товариша Михайла Гаврилюка після цього побиття якби зробили національним героєм, так умовно кажучи, взяли в парламент. Зараз таке відбувається кожен день з тисячами людей, ніхто вже на це не звертає увагу. І От, знаєте, я так думаю, що поліція давала присягу народу, служити народу України, а служить вона владі. Якщо вас поліція не б'є там якийсь період часу, то це тільки тому, що влада на це не віддала наказу. От. А так, що 10 років тому поліція била і знущалася з людей, що зараз те ж саме. Я бачив рейтинг довіри до поліції, там щось 30% чи 37%. Мені здається, це взагалі нонсенс. Нонсенс. Відношення до поліції крайне негативне, я бачу це в соціальних мережах, я відчуваю це по собі, відчуваю це по людям, з якими я спілкуюсь. Це взагалі трешак, розумієте? От якщо розібратися, державу там 5-6 професій, які представляють державу. Це поліція, військові, чиновники, лікарі, вчителі, МНСники. Це якби лице, це те взагалі для чого існує держава. А в нас виходить, що на наші податки утримується армія оцих озброєних людей, абсолютних безпредельщиків, які в принципі, на службі у влади, не у народу. Вони просто виконують злочинні накази, вони плюють на Конституцію, на закони, які зараз взагалі не зрозуміло, ну, навіщо все це потрібно. От, ще одне відео, теж таблетка до пам'яті, це вже не 10 років, а 4 роки тому. Представниця цієї ж влади, яка діє зараз, пані Галина Третьякова, розповідає про дітей.
Коли ми демографічно надаємо такі кошти, які використовуються родиною і народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти.
Тобто, оця, ну, я не знаю, можна назвати людиною чи не, ну, народна депутатка, якби це таке щось посередині між людиною і і чимось іншим. От вона 4 роки тому каже: ні, ми вам не дамо грошей на дітей. Діти – це якби ваша забаганка, ви їх народили, ви з ними займаєтесь, держава не буде їх кормити, одягати. А тут бах, війна, і всі ці дітки, давай на облік, борг перед державою. Ну підождіть, де з'явився борг? Ну, якщо ви казали 4 роки тому, ця ж сама влада казала, що нам не потрібні ваші діти, ви їх народжуєте раді пособія, ми не будемо, це діти з низької якості, а зараз, будьте любезні, 17 років хлопець не став на облік. Ти ще в школі учиться, хлопчик, 17 років, не став на облік, все, штраф 17 тисяч, він закінчує школу, і тут держава така, давай, будьте любезні, 17 тисяч. Цинічність, взагалі, цинічність зашкалює, лицемірство, просто я не згадую таких у себе дисонансів, які от я просто спостерігаю зараз. Оруел просто відпочиває. Розумієте, коли людина 4 роки тому казала, ні, нам не потрібні ваші діти, тепер да, нам потрібні ваші діти, давайте їх всіх на війну, боронити нашу ж державу, неньку. Коли ви 4 роки відвернулися від тих дітей, а їх, ну, якби багато таких дітей і беруть, саме й служать там зараз, яких нема нічого, які виросли діти, і їм діти нікудись, і вони йдуть, захищають країну. У них, по суті, нема нічого, і вони захищають отаких пані, які зараз розповідають, що діти низької якості. І виникає, знаєте, інше питання ще. А для кого наша країна, розумієте? От я побачив ролик, який, знаєте, теж от класний, зараз покажу вам.
Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему.
Тобто цей пареньок, білорус, нічого не маю абсолютно проти нього, проти білорусів і всіх інших. Так же само він мог бути росіянином, армянином, грузином, чеченом, будь-ким, но не українцем. І він себе вільно почуває в нашій країні. Він спокійно ходить, він плює на ментів, він тусується, йому все хорошо. І в той час наші люди. Ну, то я от зараз покажу.
По последним новостям, так посмотрел, что вообще меняться ничего не собирается даже. Как можно вообще что-то строить, планировать на завтра вообще в этой стране, сука? Когда происходит анархия, беззаконие, там воруют, как можно что-то сейчас планировать, что-то думать? Вот просто последний месяц просто доконал просто, я не знаю.
Ну, я сейчас понял для себя, что я сейчас делаю, все бессмысленно. Вот день прошел, и хуй с ним, типа. Как дальше двигаться, <laughs> куда идти, я не понимаю. <laughs> Я не понимаю, что происходит вообще. Куда... Ну, апатия просто сильнейшая. Это, ну, я вам не передам словами, просто апатия пиздец какая сильнейшая. Я не знаю. Я еще как-то, ну, я еще просто держусь, я еще пытаюсь как-то держаться, там, абстрагироваться, думаю, да хуй с ним, <laughs> все будет нормально.
Цей пареньок взагалі передав, ну, дослівно, що у багатьох людей, я кучу таких відео зустрічав, кучу. І розумієте, ну так воно є, що українці в своїй країні почуваються просто жахливо. Я не знаю, як підібрати слова, ну це просто жах. Я недавно віз сім'ю, яка повернулася з Литви в Україну, і жінка каже, нам тут подобається, все нормально, вони якось пов'язані з церквою. Чоловік латвієць, ну, все прекрасно. Ну, я не розумію, для кого ця країна виходить. Ще мене дуже цепонуло відео, яке просто, ну, до шоку мене довело. Зараз я вам покажу.
They wait and wait and wait some more, hoping to be among the 100,000 Ukrainian refugees the Biden administration has vowed to take in.
You know, you got to keep moving.
Are there any men in there? I think I only saw one man and like 25 women.
They're all,
That is a lucky guy right there.
yeah, they're all dead.
Oh, no.
That's how we do.
Say that. Well, I know, but you don't have to say.
No.
Це американські ведучі угорають з того, що стоять в черзі багато українських жінок, і ведуча каже, що там тільки один парень, як йому повезло, а де інші, а ведучі, вони всі померли. І ха-ха-ха-ха. Блядь, це який-то, блядь, кошмар, чесно. Ну, я розумію, що більшості американських людей на третій рік війни все одно на цю війну, все одно на нас, все одно на Україну. Вони взагалі це десяте питання в їхньому розпорядку дня. Вони більше переймаються там, яка в них кава там на ранок. Ну, я розумію це. Це зовсім Якби на початку війни зовсім все по-іншому було. Весь світ нас підтримував, і дійсно це так було. Я пам'ятаю, коли я сидів у Харкові в підвалі і хотів пограти в шахмати, от якраз в перші дні буквально. Я заходив в шахмати, і мені всі писали там, буквально всі: "Блін, ти з України, держись", ну, на англійському. "Блін, з якого ти міста? Харків, блін, держись". Я не мог нормально пограти, вони або піддавалися, або збрасували там, писали слова підтримки. Це було так взагалі, це було наскільки якось, ну, приємно, таке якесь відчуття було. Зараз от я бачу, що телеграм-канали багато публікують новості, там нас підтримали, ну, намагаються створити якби ілюзію підтримки, що нас і далі продовжують підтримати, але це не так. Це не так, я думаю, всі наші так звані партнери, вони не сліпі, вони бачать усе прекрасно, що у нас відбувається. Мені просто цікаво, чому ніхто не реагує на це. От, ну, просто, ну, цікаво, чому їм пофіг. Ну, ми вроді як відстоюємо інтереси демократії перед злом, перед вісью зла, а виходить, що ми самі вже стали, блін, такою же самою диктатурою, як і ті, з ким ми боремося. І всім пофіг. Я якось перестав розуміти цей світ, розумієте? І коли, знаєте, я хочеться от ще, на що я звернув увагу. Я дивився на тому тижні ролик про Кубу. Свіжий ролик 24-го року.
Посмотри, здесь есть знаки, что это построено в XVIII веке.
Так, знаєте, цікаво подивитися. В моєму розумінні, знаєте, якщо таке було, якщо там, наприклад, країна в своєму розвитку звернула не туди.
Раньше это принадлежало графу. Вон там, наверху были его комнаты. А сегодня тут живет Олег.
Ну, просто там обрали, там вибрали. Там же дуже схожа ситуація <laughs> з нашою.
А вы впервые на Кубе? Нет, они во второй раз. Так вы уже кубинцы.
Революція гідності, острів свободи, там долой американських експлуататорів.
Вы должны уже чувствовать себя как кубинцы. А теперь передайте это послание в Советский Союз.
Поміняли американських експлуататорів на радянських, встановили диктатуру, і, здавалось би, ну, ідуть роки, якби, ну, ви бачите, що немає діла з цієї системи.
Так Советский Союз уже В Россию, да. Передайте послание в Россию. Скажите, что мы, кубинцы, бедные материально, но богатые духовно.
Ну зупиніться, просто не йдіть туди, ну, зупиніться, щось пробуйте інше.
Если бы вы сейчас выиграли в лотерею, 10 тысяч долларов, на что бы вы их потратили? На что вам
Ніфіга, уже помер Фідель Кастро, а діло його живе, там жопа така, що просто невиносима, там, ну, бідні, ну, нижче населення. Я розумію, чому ми зараз такі бідні? Тому що бідним населенням легко управляти, дуже легко. І вони оцю вже 70 років, з 50-х років, вони йдуть оцим якимсь тупим шляхом в нікуди. І я боюсь, щоб ми не пішли по їхнім стопам. Просто, от, чесно, таке було відчуття. Ви знаєте, і Не знаю, можливо, Бог наказує нас, людство, в цілому за щось, тому що 25-й рік він якийсь, ну, всі чекали миру, всі думали, ну, не те, що всі там, ну, багато було сподівань, ну, люди вже на щось сподіваються, я не знаю, на Бога, там, на Трампа багато було надій, що він прийде тут, а він прийшов, Гренландія, блін, наша, давайте Панамський канал заберемо, давайте Канаду присоединимо, давайте 18-літніх мобілізуємо в Україні. Блін, що це таке? Якось, ну, я дивлюсь, що якось іде агонія. І зашквар, знаєте, от, напевно, будемо закінчувати. Зашквар — це Надя Савченко. От її заява, хто чув там, що от, чоловіки, вам держава дала, хочеш виїжджати, залишай своє майно, яке тобі держава дала, і на всі чотири сторони.
Кордони на яких умовах? Залиш, пояснюю, був громадянином України, держава тобі створила умови, ти заробив там. Значить, залишив все з голою сракою пішов за кордон. Починай там все з нуля. Нехай тобі інша держава створить. Тому що держава тобі створила умови, ти заробив. Ти не виконав своє зобов'язання перед державою по Конституції, ти її не почав захищати.
Я не знаю, ну, розумієте, ну, людей тянуть в публічний простір абсолютно неадекватних людей, просто неадекватних.
Свою країну, свій народ, свою землю. Тікай, залиш все. Право повернення в Україну назавжди. Тобі і всім твоїм нащадкам до останнього, до кінця світу.
От я спостерігаю за оцією...
Будь ласка, я б відкрила. Тікайте. Ми будемо жити і знати, заради кого я воюю.
Це ж не зелені, це красні.
Заради кого ми живемо і заради кого ми помираємо.
Це в прямому, мені здається, нам світлофори треба поміняти зелений колір на красний, щоб було два красних.
Хто хоче, біжіть. Ну не повертайтесь. Ніколи. Ніякого права. Всі активи, все повністю залишається для держави. Для тих, хто завоює, підтримка екологічного фронту.
Стоп, приготуватися і знову стоп.
Так піде? Прекрасно.
Красні. Це красні по суті, по своїй отнять, поділіть, запретіть.
Ще в них нічого не забрали? Неправильно, треба забрати.
Ми ж усе на заборонах, все на... Це якийсь червоний терор, зелений терор. Гордон, до речі, от, ну, зашквари, два зашквара, Гордон і Надя Савченко, та їх куча взагалі. От, Гордон визнав свою ошибку чи помилку. <laughs> Ні, не визнав. Ну, просто подивіться, що він сказав своїм підписникам в інтерв'ю з Головановим.
Кто сейчас что-то плохое обо мне говорил, заткните языки в жопы. Будете извиняться.
Фух.
Все услышали?
Отак от.
Кто что-то плохое обо мне говорил, заткните свои языки в жопы.
Не знаю, можливо, якийсь трошки негативний получився, вийшло відео, але, ну, так воно і є. Не знаю. Давайте ще трошки про роботу розкажу. Туго, <laughs> вообще тугенько, тугенько все йде. Дуже страховок майже немає, всі виють, всі скулять, немає грошей, все дорого, в таксі жопа. Ну, трошечки по останнім часом хоч, ну, більше машин з'явилося, так от, ну, Напевне, з 7-го, то цей тиждень після Різдва був взагалі дуже тяжелий. Мертво, мертво все, я не знаю, блін. Поки покращень поки немає. Все, друзі, я не знаю, коментуйте, що думаєте, що ви тут, звертайтеся за страховками. Пока.